Зробити наше місто найчистішим в Україні планує активна громада та відкрита платформа «Нова Полтава». Вже протягом місяця жителі об'єднуються в проєкті «Толока», мета якого – масштабне прибирання власних подвір'я та під'їздів.
Близько місяця ми запрошуємо людей долучитися до нової толоки. Надзвичайно багато дворів долучилось. На даний момент 529 дворів приймає участь у новій толоці. Це понад 20 тисяч чоловік.
Відкрита громадська платформа «Нова Полтава» забезпечить толоку будматеріалами та інвентарем. Після прибирання прибудинкових територій власники найохайнішого двору зможуть отримати головну нагороду – утеплення всієї багатоповерхівки. Інші призери зможуть самі обрати нагороду або встановлення на даху сонячних батарей чи заміну вікон у під'їзді. Жителі приватних будинків також зможуть отримати нагороду. Що саме це буде, вони вирішать в особистій розмові із представниками Нової Полтави після підбиття підсумків прибирання.
Це дуже добре починання, яке потрібно не тільки місту, потрібно людям. І наш район відреагував дуже позитивно. Люди згуртовуються, більше спілкуються між собою.
Мій двір вирішив прийняти відразу ж участь у толоці, як тільки почули про цей проект Лева Жиденка, тому що ми вважаємо, що це дуже гарна ідея. По-перше, ми згуртовані будемо. По-друге, ми наведемо порядок у нашому власному дворі.
Двір позитивно сприйняли, люди давно хотіли, от говорять, так, справді ми збиралися все це зробити, але якщо нам до цього ще й допоможуть, дадуть певну допомогу, ми з задоволенням вийдемо, попрацюємо.
Прибирати місто полтавці будуть 25 квітня.
Сюди прийшли, а теж хочемо.